Починаємо цю новину, цю годину із новини приємної, хоча офіційно не підтвердженої. Полягає вона в тому, що в результаті вчорашнього удару по авіабазі в російському Енгельсі було пошкоджено 5 стратегічних бомбардувальників рашистів Ту-95МС, 17 військових було ліквідовано, 26 поранених і троє з них у тяжкому стані. Ну і також була знищена диспетчерська вежа. Про все це повідомив із посиланням на власні джерела блогер Володимир Золкін. Звісно, рашисти не підтверджують ці слова, цю інформацію. Українська сторона також не підтверджує. Ну, чому не підтверджує? Тому що невідомо ж, хто атакував Енгельс, невідомо, хто б'є по території Російської Федерації, так званої, якесь НЛО чи якісь бойові комарі, можливо, навіть бойові бджоли. От, до речі, про бойових бджіл нам також повідомляють, кажуть, що є серйозні діставання на лівому березі Дніпра з боку ЗСУ. ЗСУ дістають окупантів, каже, ворог маневрує, каже представниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Вороги побоюються відповіді, відчувають її. Вона дуже суттєва, але про результати не можуть поки що звітувати. При цьому кажуть в оперативному командуванні «Південь», що там результати смачні. Ну і ви про них ми всі з вами почуємо вже дуже скоро. Бо цієї ночі було якесь потужне відпрацювання, і це вже не комарі, не бойові комарі, це вже суттєві бджоли. При цьому нагадують нам в оперативному командуванні, що загарбники продовжують вогневий терор правого берега Дніпра, обстрілюючи деокуповані території, зокрема Херсон. Ну і також на Сході є привід для оптимізму, принаймні судячи з того, що говорить голова Луганської військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай у своєму телеграмі. Каже, що Збройні сили України мають успіхи в районі Кремінної. Давайте трошки детальніше про них розкажу. Там є інформація також, звісно, і від Генштабу. Давайте загалом коротко про Луганщину. Там підрозділи Сил оборони відбивають атаки окупантів в районі Новоселівської Стельмахівки. Ворог на Лиманському та Куп'янському напрямках обстрілював з танків наші позиції. Ситуація в області в цілому залишається складною, кажуть у Генштабі, але очільник Луганської ВЦА Гайдай повідомляє, що біля Кремінної є успіх на боці ЗСУ. Росіяни позаймали всі лісосмуги, все навколо себе замінували. Ну і часто на цих позиціях уже навіть немає самих окупантів. Ну але от, приводи для оптимізму, каже, є.